Капі і кришталеві водоспади. Одного разу Капі почула від старого тукана легенду про кришталеві водоспади. Говорили, що вони ховаються за магічним туманом, і знайти їх може тільки той, хто вміє чути тишу. Як можна почути тишу? Замислено спитала Капі. Але тукан лише загадково усміхнувся й полетів, залишивши її в роздумах. Капі вирішила вирушити на пошуки водоспадів. Вона перетнула квітучі луки, пробралася через густі хащі, перестрибнула через дзеркальні струмки, але що далі вона йшла, то щільнішим ставав туман. Невдовзі навколо залишилися лише біломолочні хмари, що огортали джунглі, приховуючи все – дерева, стежки, навіть її власні лапки. Як же мені знайти дорогу? Занепокоїлася Капі. Вона прислухалася, але чула лише шелест вітру і власне дихання. Капі рушила вперед, обережно ступаючи на вологу землю. Та що далі вона йшла, то сильніше туман заплутував її, ніби вів по колу. Я щось роблю не так. Згадавши слова тукана, Капі зупинилася, заплющила очі й завмерла. Спочатку вона чула нічого. Але раптом у цьому нічого з'явилося щось. Ледь чутне, майже невагоме звучання води. Не гучний плескіт річки, а ніжний перелив крапель, схожий на світло зірок, що падає з неба. Капі прислухалася уважніше. Тепер вона точно відчувала напрямок. Прислухаючись до цього звуку, вона зробила крок уперед. І з кожним наступним кроком туман розсіювався. Світло ставало яскравішим, повітря свіжішим, а вода ближчою. І раптом перед нею відкрилося диво. Високі сяючі кришталеві водоспади спадали з прямовисних скель, розливаючись на тисячі крапель, що переливалися, як дорогоцінне каміння. Вода внизу утворювала прозоре, як скло, озеро, у глибинах якого світло переливалося чарівними відблисками. Капі стояла, затамувавши подих. Вона знайшла водоспади. Та не завдяки очам, а тому, що навчилася чути тишу. Відтоді Капі знала, іноді, щоб знайти шлях, потрібно просто зупинитися і прислухатися.